Всім доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. Заїхали ми убирати сою.
А це вже потері. Я йому тону добавив.
Це добавив тону?
Да.
О, це ти красавчик.
А ось сюди 15 грам викинув.
<laughs> Ну, є такі мелкі, де-не-де попадаються зелені недогониші.
Але ж
Шарудить уже? Капітально. Сергія Івановича ми змолотили.
майже.
Коли ми в тебе молотили? В середу, так? Да?
Позавчора.
В середу. Сьогодні молотим Ярослава Миколайовича.
Та він вчора Шумахер давав кошку кейсу. Я думаю, він його вкладе.
Скільки у нас тут? 8 гектарів?
Да. Ні.
Влага. 10.
7.
Ха, да ладно. Я по очах бачу, що 10.
Я не постав.
<laughs> Тут теж ось соняшник майже готовий. Ну так, це краєві ефекти, як з висоти дивитися, то вже готовий. Ну це не наш. Тут один мінус цієї площі, що тут короткі дуже гони, а так.
Дуже коротко. Такі, як у мене.
Там Микола Миколайович он прилетів.
Мене вроді длинніші, да? От там у саду.
Ні.
Длинніші.
Ну, може там на якісь 20 метрів.
Це прирост до врожаю.
<laughs> Так, Микола Миколайович зараз на посів набере сої і поїде додому. А ми далі будемо возити. Намотало края, откошував. Треба почистити. У Ярика, стой, стой, стой! Є такі супер ножики, якими дуже удобно чистить мотовило. Красота. Так, це на посів. Микола Миколайович летить.
О, ви вийшли на свіжий воздух.
Все, печи.
Мені їхати далі.
Да.
Хорошо. Так Микола Миколаївич заїжджає вигружатися чи ні? Ще круг?
Да. Ну, 2,5 на посів, трохи от віється,
Хоче ти ще трохи, да, будеш молотить? Ще круг, а потім висипай. Поняв. Що у вас виходить?
Восьмі забирай. А ти.
А ну. Давай.
Не, крутить його треба. Я вставляв сам.
Що неправильно, оцю, от сюди заламуй.
Так а що я тут ламаю?
І що? І що? Так отуди нельзя подвинути? О. Ну.
Та не, блін, а так я вставляв сам.
Ну.
Та зараз візьмемо лома і все вставиться, не грайтеся, то отверткою чистій. То так получилося просто.
Хорош воно вимазає.
Лень тобі, да, піти взяти лома?
Ну.
Єсть.
А ну ще прикрути. Я ну, бо багато, мені щоб стало.
Да, ось вверх.
Прольот. Оп.
Який ти хочеш прольот встав?
Так.
Та він не прольот, оце треба вигнути. А ну давай я трохи буду вижимати, а ти вроді трохи підгинай.
Та воно його більш не буде цей.
Блядь, а я так.
Та тобі треба туди, сюди.
Мені треба сюди, а як я тобі? Чим я тобі, як я так зламаєш?
Ще їбать. Ну, а бачиш, один у нас.
Та то давай дома його. Воно, ти не будеш цим краєм ходити, воно буде нормально. Воно більш не набиватиме, його не скине. То ти перший раз розкошував, так воно так його туди набилося, стягло, а так більш не буде. Фу, пилюка набралась. Що там? А ну посунься.
Що ти дивишся? Отлично.
Оці мелкі недогониші, блін. А так соя класна в цьому году, крупна. То що надо? То що надо. Перелущи і цей же ж. Обязательно вкинь. Да, Микола Миколаївич? Це ми вас заставили, да? Сиділи б на лавиці, віддихали б і горя не знали. Так. Ні, і діда треба тягнути сюди.
От дураки ви малолетні.
100%. <laughs> Так, в общем, работаем далі.
Ярик, ти любиш газпол давати?
Так в мене все время газ в пол.
Да?
Я його і не скидаю.
<laughs> Да, аби ще жатку флекс, вообще було б бомба. Коли пшеницю будемо сіяти? Після дощів?
Ох, ще рано.
Чого рано, середина вересня?
Та вона сіється в кінці вересня, начало жовтня.
Так. Краще розкуститься і лучше.
А, ні, вона тоді велика може схопити. Ну тобі фронт роботи вже є.
А я після дощиків.
Що?
Після дощиків, щоб пилюки не було.
Лучше дощ. Звісно, до дощ.
Ну я сьогодні не вспію здіскувати, <laughs> бо завтра дощ починається.
Воно тоді перед тим трохи з дощем. Слідуючий слід би було чай. А тут і так буде чай. Я міра година попаде, примотає мене. Примотає. Мотай.
Так, висипали. Я думаю, якраз все домолотимо. 2 гектара тут. І машину должні набити. В общем, тут Ярика 2 гектара 60 соток, по-моєму, чи 70. Участок. Він на посів забрав додому 3 тони вже. Мені висипав бункер. Я думаю, він тут ще должен бункер теж набити. Наче маленька така. А сипай нічого. Так, Ярослав Миколаївич опять висипає.
Крупненька соя, класно. Така, ух, красота. Натирає, куди там ваше діло? Що? 2,70 ми змолотили. Переїхали на другий участок, тут 5,30. По моєму полю, кстати, я, по-моєму, більш не знімав. У мене врожайність вийшла 27. Я казав по 20 у відео, але то була неточна інформація, бо короче, переміряв я площу, я думав, у мене там 3 гектара, там було тільки 2 гектара, 30 соток, то врожайність вийшла 27. Що тут сипе, хто зна. Ну, плюс-мінус однаково, похоже, дуже похоже. Я думаю, десь так само. 25, 27, 28. Оце в цих діапазонах сипе. Якщо якось так. Саме головне нам успіть оце все змолотити сьогодні, бо на завтра дощ. Це буде капець, як не змолотим.
Бо тут оце кусочок остався. І ще в Сереги 2 гектара. Тоді, коли ми в нього молотили, зеленувата в нього була. Другий участок, там отбой зробили. Тепер сьогодні з утра з'їздили, подивились порядок. Будемо молотити і там. Ну, як кажуть, будемо молотити, поки дається, а там буде видно. Красота, да? <laughs> Качани деякі висять.
То котяра ось.
Так отак прямо. Да, в принципі, ти знаєш, я можу сказати одне, що перший раз я так убираю сою, що холодно. Гля, курточка.
18 градусів сьогодні.
Така вітер, який холодний. Холодний.
Так це ще сонце, а як сонце сяде.
Та вообще, сонце сідає, зразу холодніна така, що.
Ну, це раз трохи більше, мабуть, на машині.
Я думаю, десь
Вона крупна пішла, ти бачиш?
6200, 6300 должно бути зараз.
Вона крупна пішла. Ота сторона така мелка, а та крупна. Трошки.
А вона, от, бач, ми їхали утром, вона була зеленіша.
Да?
А сьогодні ось вже. А що то робиться? Ей-ей-ей, Руслан грається, делать йому нехрен. Ну що, Серега, ви повний? Повненький, гарний, да? О! <laughs> А ну сальтуху! Раз, два, три, да?
І кулет, да?
Да. Ярослав Миколаївич, ще чуть-чуть. Сісти біля тебе посидіть. Ну давай. Оп.
Там сторона худіша.
Буде.
Вона така рідка.
<laughs> Ну це не Руслан, я в шоці. Я б не пішов би. Руслан! Тепер назад! <laughs> Крейзі просто. Ну ти перелякане. <laughs> Я б не поліз би туди.
Я люблю на вам газпол, да? Гей, гей! Підгазовуй! Я ж скажу, підгазовуй там. А він тепер якось необично смотриться.
З цими колесами, да?
Роздвинутий, да.
Вообще якийсь не такий став. Ну, якось так.
Дякую.
Амброзія ця вообще задрала вже в корінь. Руслан дуже казав, любить її.
Да. Я люблю її. Я від неї аж.
Так, в общем, закінчимо молотить, тоді включимось уже в кінці. Так, ну що, пацики, последні метри, да? І все на сьогодні. На цьому полі.
Метри, метри, кілометри.
Що що?
Що, не поняв?
Не поняв, додому. Ні?
Браво.
До тебе? Як скажеш. Я тільки за. Чим бо аби дощі не передавали, взагалі було б неспішно. А з нас на 5 днів дощики заходять. Ну його в баню. Все, остання гривка осталася. І буде філіта ля комедія.
Ви отак уже перейшли.
О, хмара суне. А хмара йде проти вітру. Оп, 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 оп. Ось і все. Ми домолотили. Значить, ми молодці. Можете ставити лайки, підписуватися на канал, писати коменти. Всім пока-пока. Гарного перегляду.